Друзі, ми хочемо заспівати з братами псалом про те, що в нашому житті завжди повинні бути плоди. Ми дивимося на дерева, дивимося на наші городи, і як радує наш зір, коли нам нива наша, коли дерева приносять нам плоди, і ми раді, радіємо, і коли ми їх споживаємо. Дорогі друзі, але як радісно навіть для нашого ближнього, особливо для Бога, коли ми у своєму житті приносимо добрий плід. Хай нам цьому Бог благословить кожного із нас. Льються секунди, линуть дні, як вода. Роки відходять, їх не повернеш назад. А я, мов зерно посіяне на землі, і Бог хоче бачити плід свій в мені. Коли зерно впавши в ній не проросте, тоді землеробу плоду не принесе. Якби він так не поливав його, може лишитись назавжди в землі воно. Та хочу я принести плоди, плоди любові, святості, добра, щоб не намарна праця була, щоб землероб мій радів сповна. Та хочу я принести плоди, плоди любові, святості, добра, щоб не намарна праця була, щоб землероб мій радів сповна.
Як мені хочеться вмерти тут для гріха, щоби святим моє стало життя, відображався в мені, щоб завжди Ісус. Господи, бачиш мене, до неба я рвусь. Як хочу я, щоби множились в мені плоди, щоб розвивались та дружно вони всі росли. Лагідність, довготерпіння, радість та мир. Вірю, що так переможу я гріх назавжди. Та хочу я принести плоди, плоди любові, святості, добра, щоб не намарна праця була, щоб землероб мій радів сповна. Та хочу я принести плоди, плоди любові, святості, добра, щоб не намарна праця була, щоб землероб мій радів сповна.